А в Києві показали щоденник Майдану. В театрі імені Франка відбувся допрем'єрний показ документальної вистави. В її основі розповіді людей, які брали участь у Революції Гідності. Протягом трьох місяців драматург Наталія Ворожбит разом з колегами обробляла відео та аудіоінтерв'ю очевидців, загалом більш ніж вісімдесят годин розмов. А сьогодні акторський колектив на чолі з режисером Андрієм Маєм представив цю п'єсу на сцені. Її бачила Валерія Багрінцова.
Ані декорацій, ані спецефектів, тільки сім акторів на сцені. Вони відтворюють події від першого мітингу на підтримку євроінтеграції до масових розстрілів на Грушевського та Інститутській. Усі монологи з життя. Частиною п'єси стали спогади студента Ельвіна.
Як ми були на Майдані і як ми там стояли, і те, що моя мама мене не пускала взагалі на Майдан, бо вона хвилювалася. Я сказав: ну вибач, мам, але я поїду. І я поїхав. Я просто не міг сидіти вдома і, склавши руки, дивитися пряму трансляцію.
Бажаючі учасники цієї, цих зустрічей потім взяли ці матеріали до себе і розшифровували їх, а потім вони всі ці розшифровки прислали мені, і вже з, з цих розшифровок я зробила п'єсу. Знайомі приводили знайомих, так, колеги колег, але когось ми просто знайомилися як козаки, з якими ми брали інтерв'ю, я просто до них підійшла до наметів.
А це частина розповіді тих трьох козаків.
Атмосфера у нас чудова, дружня. Три казани отаких. Щодня готуємо їжу, годуємо до п'яти тисяч людей.
Одна з особливостей п'єси «Щоденники Майдану» – інтерактивність. Актори під час вистави спілкуються з глядачами, ставлять запитання і нагадують хронологію подій. Крім того, кожен читає монологи кількох героїв. Анастасія Добриніна чотири рази перевтілювалася. Була школяркою, медсестрою, волонтеркою та арт-менеджером.
Ні в якому разі це не має бути калька. Це повинен бути ти, але з чужими текстами. І зробити так, щоб ці тексти фактично стали твоїми. Видати тільки первинну суть, внутрішню емоцію видати, так, людини, яка це е, розказує ці факти, ці монологи.
Цікаво саме те, що вони не висловлюють свою думку, а висловлюють саме спогади усіх тих, хто там були. Я просто сама пережила Майдан, і усе це настільки навіює спогади, що дуже складно перебороти себе, щоб не розплакатися.
На таку виставу будуть ходити ті, які не хочуть забути, для яких це болюча, болюча точка їхнього існування.
Подивитися п'єсу «Щоденники Майдану» всі охочі зможуть другого і третього грудня в театрі імені Івана Франка. Валерія Богранцова, Микола Чеботарьов, Перший національний.